Вітаю вас! Це «Звитяга», телепроект про українських захисників, які роблять військові журналісти спільно із цивільними кореспондентами. А розпочнемо ми традиційно останніми новинами у рубриці «Дозор». Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо в рамках свого візиту до України відвідав Міжнародний центр миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. В рамках візиту до України прем'єр-міністр Канади пан Джастін Трюдо завітав до Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Разом із начальником штабу оборони Канади генералом Джонатаном Вансом, надзвичайним і повноважним послом Канади в Україні Романом Ващуком, а також численною групою канадських урядовців та військових високопосадовців, Джастін Трюдо мав змогу особисто переконатись в успішній співпраці канадської та української армій. Зустрічали високоповажних іноземних гостей на полігоні заступник міністра оборони України з питань євроінтеграції Ігор Долгов, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка та начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Перебуваючи на українському військовому полігоні, голова канадського уряду ознайомився із перебігом підготовки українських підрозділів за участі канадських інструкторів в рамках об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки «Україна». Також він зустрівся із військовослужбовцями Збройних сил Канади, які залучені до вишколу українських воїнів. Згодом численна іноземна делегація мала змогу побачити злагоджені дії канадських інструкторів та воїнів Збройних сил України. На одній із ділянок військового стрільбища військовослужбовці двох країн продемонстрували свої навички з тактики ведення бойових дій за різних умов. Також прем'єр-міністр Канади ознайомився зі зразками стрілецької зброї, засобів спостереження та іншого обладнання військового призначення, яке використовується під час проведення занять. У цей час заступник міністра оборони України Ігор Долгов повідомив, що згідно з домовленостями, які днями досягли президент України та прем'єр Канади, місія канадських військових інструкторів в Україні буде продовжена до 1 січня 2018 року. Хоча раніше планувалося, що навчання триватиме лише до квітня 2017-го.
Перший прем'єр-міністр Іноземної країни, який відвідав Яворівський полігон. Це промовистий факт. І для мене це свідчення того, що Канада повністю підтримує Україну, повністю підтримує Збройні Сили України.
Наприкінці візиту пана Джастіна Трюдо до Міжнародного центру миротворчості та безпеки начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук особисто подякував канадському прем'єру за всебічну підтримку та допомогу з підготовки висококваліфікованих військових фахівців різних ланок управління. Також він висловив сподівання про поглиблення співпраці у найближчому майбутньому та подарував Джастіну Трюдо пам'ятні сувеніри на згадку про перебування у МЦМБ. Пакет допомоги Україні, схвалений Варшавським самітом НАТО, в Міністерстві оборони називають таким, що не має аналогів.
У Міністерстві оборони підбили підсумки Варшавського саміту НАТО. Україна – єдина з країн-партнерів, взяла в ньому участь на найвищому рівні. Одним з важливих рішень цьогорічного саміту стало визнання ще одного, вже четвертого, операційного простору – кібернетичного.
На додаток до суші, моря, повітря, кіберпростор стає тепер тою ареною, де буде впроваджуватися і військове планування, і військова підготовка, і генеруватися відповідні сили і засоби, які дозволять унеможливити проведення масштабних кібератак на країни-члени та на організацію в цілому.
Для України тим часом Альянс запланував комплексний пакет допомоги. Його надання дасть можливість не лише зміцнити нашу обороноздатність, а й розвивати співпрацю з НАТО в галузі науки, енергетичної безпеки та вдосконалити наші можливості по реагуванню на надзвичайні ситуації. За словами Анатолія Петренка, пакет допомоги для України не має аналогів.
13 галузей співпраці і 40 цільових напрямів, які дозволяють нам вирішувати найбільш складні завдання, які стосуються нашої обороноздатності, вирішення поточних оперативних потреб і, що головне, зміцнення оборонного потенціалу та реалізації реформ, які окреслені в стратегічних оборонних документах.
На Варшавському саміті країни Альянсу схвалили дорожню карту на 2016-2017 роки. Вона передбачає сприяння в індивідуальній підготовці українських воїнів, подальший розвиток оборонно-технічного співробітництва та оперативних спроможностей Збройних сил України за стандартами НАТО. Це вже другий поспіль саміт, коли Альянс зосереджується на пошуках шляхів протидії російській загрозі.
До складу 27-ї Сумської реактивної артилерійської бригади приєдналися понад півсотні строковиків весняного призову. Хлопці не братимуть участі в АТО, а здобуватимуть військовий фах у місці постійної дислокації частини.
Строковики весняного призову закінчують підготовку в навчальних центрах і роз'їжджаються по військових частинах. 55 новобранців нещодавно прийняла 27-ма сумська реактивна артилерійська бригада.
Прибыл я сюда с учебного центра Десны, нахожусь здесь уже около 2 недель. За это время изучаю военное дело.
Вивчають військову техніку, озброєння нашої частини, проходять полігони. Деякі з них готові підписати Військовий контракт з Міністерством оборони України та пов'язати своє життя з військовою службою.
В нашій частині дуже добрі взаємовідносини між солдатами строкової служби та сержантським складом, солдатами контрактної служби, офіцерами. В цілому ми займаємось на заняттях вивченням бойової підготовки.
Попри те, що бригада продовжує виконувати завдання на сході України, строковиків до антитерористичної операції не залучатимуть.
Ці військовослужбовці знаходяться в пункті постійної дислокації. Вони займаються заходами бойової підготовки за основними предметами навчання.
До кінця строкової служби ці хлопці займатимуться здебільшого забезпеченням життєдіяльності частини та здобуватимуть військовий фах.
На полігоні 184-го навчального центру Національної академії сухопутних військ проходять збори військовозобов'язаних. Значна частина резервістів мають досвід участі в антитерористичній операції. На полігоні ж вони вдосконалюють свої навички поводження зі стрілецькою зброєю та гранатометами.
Ще кілька днів тому вони мирно працювали, а нині взяли до рук зброю і вирушили на полігон. У 184-му навчальному центрі на Львівщині розпочалися збори військовозобов'язаних.
Вони будуть відпрацьовувати тактичну підготовку, вогневу підготовку, виживання в польових умовах, а також будемо здійснювати вихід в рубіж і заняття позицій.
Більшість із 150 резервістів досвідчені і вмотивовані бійці, мають за плечима службу в зоні АТО.
Брав бої в Донецькій, Луганській області. Рік часу вже був звільнений з лав Збройних сил України, і треба було так як відновити свої навички, типу показати, може, що мене щось навчать, може, що я когось щось навчу.
І досвідчені, і новачки викладаються в полях на повну.
Як мені сказали пару разів, все-таки я потрапив, але буду цілити ще краще, тому що все-таки бойовий вишкіл в Україні потрібно підвищувати, особливо таким молодим солдатам, як я, щоб в майбутньому захищати свою батьківщину.
Упродовж зборів резервісти мають удосконалити навички поводження з усіма видами стрілецької зброї та протитанковими гранатометами. Вивчають і дуже раритетні зразки, як оцей кулемет «Максим».
Знаю, що ним користуються, люди задоволені. За рахунок водяного охолодження можна довготривалий вести вогонь. Крім того, на станку кулемет фіксується в горизонтальному положенні, можна зафіксувати його і по секторам вогню в горизонтальному, вертикальному положенні, горизонтальному. Скажімо, висунувши тільки руку з окопа, вже можна вести вогонь.
Після вивчення матеріальної частини «Максими» випробовують на практиці. Висновок бійців – зброя хоч і стара, але стріляє влучно.
В принципі, непогано стріляє, сильно не трясе, віддачі майже нема. Зброя файна, сильна.
Хороше прицілювання.
По завершенні зборів резервісти повернуться до мирного життя з оновленими бойовими навичками.
На Львівщині завершилось українсько-американське військове навчання «Rapid Trident-2016». Підсумки його перебігу підбили наші кореспонденти.
Завершилося багатонаціональне навчання Rapid Trident-2016. 1800 військовослужбовців з 13 країн спланували та провели широкомасштабну військову операцію. Головним противником на навчанні були бандформування червоних псів. Вони захопили і тероризували частину країни Дельтерія. Під час проведення операції багатонаціональна бригада керувалася трьома основними принципами: це безпека цивільного населення, збереження інфраструктури та, перш за все, це знищення ворога. Військові задіювали армійську авіацію, звільнювали населені пункти, протидіяли хімічній та ядерній терористичній загрозі, штурмували опорні пункти противника, нейтралізовували ворога, який ховається за спинами мирного населення. Збройні сили України довели: ми здатні протистояти гібридній загрозі та є надійним партнером у системі європейської безпеки.
Військова співпраця між Україною та Канадою вже має багаторічну історію. Однак справжню допомогу від цієї далекої країни ми відчули з початку російської агресії проти нашої батьківщини. Днями на Львівщину прибув начальник штабу оборони Канади, щоб проінспектувати, як же триває підготовка українських підрозділів за участю інструкторів Збройних сил Канади. Під час візиту на Львівщину канадський військовий високопосадовець ознайомився із перебігом підготовки українських підрозділів за участі іноземних інструкторів в рамках об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки «Україна». Спершу генерал-полковник Джонатан Ванс зустрівся із військовослужбовцями Збройних сил Канади, які зараз залучені до вишколу українських воїнів у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Із можливостями навчально-матеріальної бази центру іноземного гостя ознайомив начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Зокрема, члени іноземної делегації оглянули музей історії та сучасності МЦМБ, спеціалізований клас протидії саморобним вибуховим пристроям та навчально-тренувальний комплекс «Майлз», де військовослужбовці різних країн проходять вишкіл за допомогою сучасних високотехнологічних систем імітації ведення вогню.
Окрім того, начальник Генерального штабу Збройних сил Канади генерал-полковник Джонатан Ванс особисто побачив, як канадські фахівці готують українських вояків на одній із ділянок військового стрільбища. Згодом іноземний гість зустрівся з головнокомандувачем Збройних сил України, начальником Генерального штабу, генералом армії України Віктором Муженком. Під час спільного брифінгу високопосадовців більш детально ознайомили із можливостями, діяльністю та найближчими перспективами розвитку МЦМБ. Там же начальники генеральних штабів армій двох країн обговорили питання розширення та посилення двосторонньої співпраці.
Ми задоволені співпрацею з канадською стороною. По-перше, Канада – це і тим рівнем підготовки наших підрозділів, які вони досягли, вже досягають, які зараз проходять підготовку з допомогою канадських інструкторів. Це по-перше. І ми надіємося, що ця співпраця буде продовжена. І щодо перспектив навчального центру підготовки підрозділів, то вони дійсно цілі ми перед собою поставили дуже амбітні. І ми вже, скажімо так, на шляху реалізації цих цілей. Я думаю, що до кінця поточного року у нас буде завершено перший етап підготовки даного навчального центру. Це дасть нам можливість більш якісно, більш повно і в більшому обсязі готувати наших військовослужбовців, наші підрозділи до виконання бойових завдань.
В свою чергу генерал-полковник Джонатан Ванс підтвердив наміри продовжувати та розширювати напрямки двостороннього партнерства зі Збройними силами України.
I'm very confident right now that the Canadian contribution that we have will continue, and we'll look for ways to make it as effective and useful to support any way we can.
Я впевнений, що Канада продовжуватиме робити свій внесок у зміцнення обороноздатності України. Ми докладатимемо усіх зусиль, щоб це було якомога ефективніше та корисніше. Надзвичайно важливо, щоб всі українці знали, що Канада остаточно визначилась і буде до кінця допомагати вам вирішити конфлікт із Росією.
It's important for the Ukrainian people to know that Canada is absolutely determined
Таким чином, ми вкотре демонструємо, що ми єдині зі своїми друзями та союзниками.
to face Russia with resolve, to show that we are cohesive and united with our friends and allies.
На завершення зустрічі генерал армії України Віктор Муженко та генерал-полковник Джонатан Ванс обмінялись пам'ятними сувенірами. 34 тонни пластику зібрали небайдужі українці, аби допомогти військовим. До цієї акції долучились навіть діти. Що ж з цього вийшло і хто отримав першу реальну допомогу, знають наші київські колеги.
Сергій Тимощук із дитинства мріяв стати десантником. Проте, коли йому виповнилось 13, плани на життя довелося змінити. Юнак, а разом з ним брати і сестри, стали круглими сиротами. Як старший у родині, мусив поставити їх на ноги. Так мрія про блакитний берет змінилась на буденну реальність – лопату, косу і важку роботу на сільській фермі.
Нас шестеро в сім'ї, як то кажуть, один одному допомагали, один одного тягнули, бо так само, можна сказати, без батьків жили. Помагала баба, дід. Ну, ми за ними доглядали, можна сказати, вони нас витягнули, багато чого нам допомогли. Ну і так, по ходу діла, як то кажуть, ми вже і самі по цьому йдемо. Так само і городи ж, оце все обробляємо.
В зону АТО Сергій потрапив у 2014-му. Де він, в якій стороні, дружині до кінця не зізнавався, все хвилювався, аби не нашкодити її здоров'ю. Тоді Ніна якраз була вагітна, а майбутній татусь тим часом відбивав атаки проросійських бойовиків під населеним пунктом Опитне. Під час чергового танкового обстрілу поруч із Сергієм розірвався снаряд, і ударною хвилею військовика відкинуло на кілька метрів. Відразу втрата свідомості, контузія, страшний біль у лівій нозі. Побратимам, які були поруч, пощастило більше. Саме вони й надали першу медичну допомогу. Далі гелікоптер і виснажлива дорога до найближчого шпиталю.
В Дніпропетровськ в госпіталь. Звідти в мене путь був з Дніпропетровська в Київ, в Ірпінський госпіталь, з того госпіталя в Циблі, є там для ветеранів війни. Звідти знов в Ірпінь, потім відпустки було місяць, і далі знову в Ірпінь.
У цьому контейнері в одному з районів Києва знаходиться багато цікавих речей. Кришечки, пляшечки. Саме тут розпочиналась одна із благочинних акцій. Із серпня минулого року левову частку свого часу Наталя проводить за кермом. Ось так і в дощ, і в сонце, і в сніг, і в град. За будь-яких умов жінка збирає пластик та кришечки. Мета активістки проста – допомогти пораненим воїнам.
Ми живемо в певній реальності, да? Хтось може там відмовлятися від думок про війну, а когось ці думки, наприклад, не відпускають. Да? І бачачи ситуацію, яка склалася, і ну, такі, які наші хлопці повертались, да? Бажання допомагати, воно було якраз, скажімо так, знайшло таку відповідну реалізацію в такій ідеї.
Час вільний від поїздок за кермом волонтерка присвячує телефонним дзвінкам. З початку благодійного проекту в ньому вже взяли участь мільйони українців. Цього разу жінка їде в одну із шкіл Київщини.
Доброго дня! Доброго дня, шановні волонтери нашої країни. Я волонтер благодійного фонду «Овес». Я керівник проєкту «Добро жменями». Проєкт, в якому ви всі приймаєте участь. Оці кришечки, які ви збирали, які ви сьогодні передаєте нам, ви збирали у рамках цієї громадської ініціативи по допомозі військовим у протезуванні.
Об'явили по класам, діти тут же почали збирати. Давайте здавати як, давайте здавати. Значить, здати, ви ж бачите, що черга туди, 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 все. Дітки хвилюються, що я говорю, здамо, діточки.
Я купляю просто пепсі, я їх не п'ю, а кришечку надо. А взагалі я десь там шукаю везде, ну, знайду якусь кришечку, то їх, ну, і в школі несу. Я збирала, щоб допомогти солдатам, ну, щоб вони вижили.
Беруться кришечки, тоді віддаються благодійникам. Ці благодійники передають другим людям, вони дають гроші на протезування військовим.
Назар навчається у 6 класі. Коли довідався про умови та мету акції, без зайвих вагань вирішив долучитися до хорошої справи. За 2 тижні школяр назбирав близько 3 кілограмів різних кришечок.
Це дуже допомагає військовим, реабілітація, ну, спасає їм життя, так сказати.
Про своє рішення збирати пластик Назар повідомив батькам. Тепер благочинністю займається вся сім'я. Як стверджує Наталя, таких патріотичних родин в Україні чимало.
Дуже про багатьох людей, які збирають, про багатьох учасників акції, ми знаємо через декілька місяців, тоді, коли люди вже телефонують і кажуть, ми зібрали, а що далі, що робити? І тоді ти знаєш, о, можна ще одну галочку поставити, бо і ще там, виявляється, теж люди збирають. Бо, наприклад, ми не знаємо, яка кількість, наприклад, навіть київських шкіл збирає пластик. Кількість тих, хто співпрацює саме з нами і приймає саме в акції «Добро жменями», да, досить велика. По Сережі Тимощуку, який став першим, да, фактично для допомоги з пластику, до нас звернулися волонтери з Ірпінського шпиталю. Це звернулася Ольга Аргат, і частину коштів дали ми. Це на той момент в нас було 120 тисяч гривень, ми всі 120 тисяч гривень, ми всі їх перерахували на картку бійця.
Лікарям не вдалося врятувати ліву ногу Сергія, тому було вирішено протезувати бійця. Допомогли волонтери. Саме вони організували переїзд воїна до Польщі та сплатили його протезування. Там за справу взявся Лешек Клошевський. Лікар має понад 30 років досвіду, працює за новими технологіями і сповідує індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Познайомитись, подивитись, можливо, потрібна буде якась допомога. Тобто, ну, оскільки для мене це був перший раз, да, і взагалі для нашого фонду це перший боєць, то треба було просто бачити, наскільки взагалі необхідна наша підтримка і в чому вона може бути.
To jest Siergiej, tak.
Ага.
Ja go mogę pokazać, no nie będę tam. To jest Siergiej.
Це моделювали ногу, так?
Tak, to jest też, to jest taka fotografia, sfotografowany.
Так, Ага.
Ja go mogę sobie teraz dokładnie obejrzeć.
Так.
Ja mogę to zmierzyć
Ага.
Do milimetra, do 1/10 milimetra.
До 1,1 мм точно.
Można.
У невеличкому містечку Ліманова, що на півдні Польщі, у лікаря є свій маєток. Саме тут фахівець приймає пацієнтів та виготовляє необхідні деталі. Для протезиста Сергій став вже сьомим українським військовим, якому встановлюють протез за кошти благодійників.
Ми приїхали пізно ввечері в п'ятницю, да, а поїхали вже в неділю після обіду. Тобто фактично за 2 дні була зроблена вся робота. І ми приїхали там, заїхали в неділю вранці. Сергій вже ходив на біговій доріжці вже на цьому новому протезі.
Да, передвігатися можна. Можна, я і передвігаюся.
Годок-то вже, мабуть.
Наверное, кілограм 12, правда? Да.
Така кришечка одна, да, вона приблизно 3 грами важить. Ми бачимо, що вони всі різні. Да. Якщо ми говоримо, наприклад, от про таку пляшку, от, то щільно заповнена до верху така пляшка – це кілограм. Ну, оскільки це рахується все-таки в грошах, да, то ми можемо казати, що, наприклад, отака пляшка кришечок – це 10 гривень. Це фактично 10 гривень, вкладених в благодійність.
Як стверджує Наталя, ніхто навіть не очікував такої шаленої активності від українців. У перші ж місяці до благочинності долучилось чимало громадян. Телефон організаторів просто розривався від дзвінків. Підтримку українським воякам надавали люди з різних куточків нашої держави. Результати перевищили усі сподівання.
За 9 місяців акції зібрано 34 тонни пластику зі всієї України. Тобто це те, що передано вже в переробку, і те, за що частково вже розрахувались. Тобто допомога двом людям вже була надана за 6 місяців. До кінця грудня було зібрано 205 тисяч гривень. Вже знаємо, що ми можемо допомогти третьому бійцю приблизно на суму 65 тисяч гривень, ці гроші вже є на рахунку. І ще одному хлопчикові можемо допомогти на суму 10 тисяч гривень.
Рух волонтерів благодійного фонду «Овес» набирає обертів. Всім, хто бажає зробити свій внесок у допомогу захисникам нашої батьківщини, слід звертатись за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Це не моя фраза, вона теж сказана одним з поранених бійців. Це таке бачення, скажімо так, з зони АТО, да, коли людина каже, що вашими кришечками можна вимірювати український патріотизм.
Це був останній сюжет у нашому сьогоднішньому випуску. Я з вами прощаюся рівно за тиждень. Не забудьте увімкнути свої телеприймачі о цій же годині на ТРК Львів, а також шукайте нас у мережі інтернет. Побачимось і нехай вам щастить.